Стрім розробників в Genshin Impact, присвячений версії 5.6, закінчився декілька годин тому, і на ньому нам продемонстрували купу цікавих нововведень, на які ми зараз подивимось. Найголовніше з показаного — це три коди на 100 гемів кожен. Ви їх бачите на екрані, а в моєму телеграмі або описі до цього відео можете їх скопіювати. В банерах цього патчу нас чекають нова героїня Ескофе та rerun Навії у першій половині разом з новеньким Іфою, та повторна поява Кінча та Райден у другій. І зараз ми швидко пройдемося по кожному з нових героїв, щоб ви розуміли, чи потрібні вони вам. Ескоф'є – це кріосабдамагер, яка вміє накладати багато кріостатусу, завдавати damage та зцілювати команду. Грається вона від атаки та переважно в командах через freeze. І дуже бажано, щоб там були тільки гідро і кріогерої, бо в такому випадку вона зможе зменшити резисти ворогів до цих двох елементів аж на 45%. Іфа – це нова четвірка, і він, на жаль, не такий сильний, наскільки може здатись. Його skillset – це суміш Мідзукі та Часки. Від першої в нього гра через роздмухування, МС-скейли та heal, а від другої візуальна частина геймплею. Він є цікавим героєм, але не створюйте високих очікувань, бо він їх навряд чи виправдає. А ще абсолютно неочікувано в нас буде банер Хронік. На цей раз це Інадзума, і в ньому будуть Кадзуха, Аяка, Аято, Йоімія, Іто Яеміко, Чіорі та Кокомі. Ну і зрозуміло, що також буде, до речі, дуже смачна збройна частина з їхніми сигнатурками. Це все зрозуміло, але що нас там чекає по контенту? Ну, найголовніше – це продовження сюжетки в Мондштадті. Там будуть Венті, Джін, Альбедо, відьми та ще купа інших цікавинок, тому чекаємо з нетерпінням. А ще нам затизерили Далію, який буде гідро, до речі, та дадуть послухати голос Варки. Головний івент буде проходити в Фонтейні. За нього ми отримаємо безкоштовний чотирьохзірковий лук, примогеми та інші ресурси. Ну і, звісно, три малі події, а саме стратегічна, коопна та бойова. Їхній розклад ви бачите на екрані. З іншого, нас чекає новий бос для Ескоф'є, новий тижневий бос та завдання легенд Ескоф'є. Ну і наостанок розробники анонсували щось пов'язане з Нод-Краєм, але це буде вже 30 квітня. На цьому все. Патч, звісно, не найкращий, але Мондштадт та Іфа витягують його в соло. Пишіть, як вам це оновлення, чи будете когось крутити, та не забувайте про підписку та лайк. І до зустрічі у наступному відео.